Давай.
До вашої уваги юний, але дуже відданий своїй справі націоналіст та санітар суспільства, друг доцент. Життя минає у буденній турботі. В погоні за грошима люди надривають жили, діти, кар'єра, справи по роботі. Ввечері з сім'єю дивляться новини, а там у східному краю країни плече у пліч разом із братами. Під кулями герої України в бою вкривають тіла шрамами, страшними ранами, стоять під градами. Життя віддавши на поруки вірі, грудьми своїми заслонили міста, які живуть у мирі. А скільки ворогів крові втопили, відстоять, як би не згущались хмари. Вистачало би патронів, а сили стане з дитячими листами, в яких скриті чари словами, коли хтось подвиг їх спом'яне, за славу брата, якого вже немає з нами, за долю тих неведених в оману, у тьмі будуючи моралі храми, у кроці від ядовитого туману, незламною волею, важкими втратами, місяцями тільки смерть та руїна, під гарматами і з автоматами, з метою єдиною, хай живе Україна. Життя минає у буденній турботі, в погоні за грошима люди надривають жили, діти, кар'єра, справи по роботі, ввечері сім'єю дивляться новини, а там псевдопатріотичні сили вказують народу, що охоче жити в мирі. На руїни, безробіття, голод та могили. Громада, не складайте зброю у боротьбі за мрії. Часи згадайте, коли з кійками йшли на кулі. Хто знав, що окрім гідності здобуде перемогу, і що славетне воїнство, як в дні давно минулі, знов в боротьбі повстане крізь знемогу. Зухвальство згадайте й потопа московського, за тижні обіцяли в битві скорити, а хвилі розбилися вчення Міхновського, тепер голодом, холодом прагнуть зморити. Котлами лякають, лякають терактами, слабкість приховують артилерійською тишею, зраджують честі мінськими пактами, без волі, до бою за царської примхи і, втративши розум, втрачають життя. То нікчемні раби лиш воронам їжа, лежать і чекають на час каяття. А життя минає у буденній турботі, в погоні за грошима люди надривають жили, і діти, і кар'єра, і справи по роботі, і ввечері сім'єю дивляться новини, а там роки, що у тяжбі минають, і вічне полум'я в серцях. Там честь та славу здобувають в запеклих з ворогом боях, там гідність, воля у народу, що в боротьбі, скоривши страх, дістав для нації свободу, майбутнє виковав у снах.